Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні у нас наша улюблена рубрика «Дебіл лютого двадцять двадцять п'ять», друга частина. Дуже хотілося б, щоб цієї рубрики було поменше, але контент такий йде із Ютуба, що просто можна здуріти. Я, Галдін випустив відео, де пояснює причину загибелі його бджіл. Ну це суцільна маячня, ще й свого якогось кінта підтягнув Галатюк Олександр Євстафійович. Так що у нас сьогодні, по тих висновках, яких зробив оцей Галатюк, це ми маємо два дебіла, от просто. І почнемо все по порядку. Я навіть потрудився, виписку зробив, щоб по порядку йти. Е... Перша сім'я, яку він об'єднав, була на п'яти рамках, друга на трьох рамках. Вони обсідали оці вісім рамок. Це маячня, тому що шістсот грам бджіл не може обсідати вісім рамок. От не може і все. Він не скоротив гніздо, як я вже говорив вам в попередньому моєму відео «Втрата Галдіна». Було сухо. Це означає, що дуже мало бджіл, вони не збилися в клуб, тому що він їх неправильно з'єднав, і вони навіть не змогли виділити конденсат. Це, от, це дуже погано, що було сухо насправді. Незначне опорожніння, підмор сухий. Підмор сухий. Сухий підмор, це означає, що вони так і не об'єднались. Вони ходили собі по рамках, ходили, ходили, жили, жили, потихеньку собі падали по мірі використання свого ресурсу. Падали, обсипалося. Бджоли сухі, дно сухе. І так вони бродили там, поки вони всі не здохли. А чому вони здохли, я вам розповім. Він віддав ці бджоли, хотів віддати на аналіз. Подзвонив оцьому Галатюку, де той по, по відео дав діагноз, що це бактеріозна хвороба бджіл. Навіть якщо це і бактеріозна хвороба бджіл, як йому стало видно із відео, <laughs> отак, як рентген чоловіку, То це наслідок того, що сталося в Голдіна на пасіці. А що там сталося, я вам зараз розповім. Було засушливе літо, не було взяток. Матки старі із-за цього не досівали. Або молоді браковані, вони не досівали. Кліщ весь час під'їдав бджоли. І коли матка не досіває, кліщ під'їж... пі... під'їдає цих бджіл, е... полоски не спрацьовують, тому що кліщ в розплоді, бджол стає менше. Вони сім'ї просідають. Коли сім'я просідає, вона вже не може нормально функціонувати, і до неї чіпляються оце вже як оце наслідок кліща і недосіва матки по любих причинах. Оце вже й виходить, що в них бактеріозна хвороба бджіл. От і все. Чому був кліщ? Так тому що Голдін сам сказав, що було, було дві сім'ї, які він з'єднував по шість рамок, і там у них був розплід. Сім'я хоче, кліщ бджол під'їдав, матка сіє, бджоли хочуть наростити силу в зиму, вони відчувають, що їх мало, починають годувати посилено розплід і зношується просто капець, як то кажуть. Посилено зношується, їх стає все менше і менше, і коли Голдін їх об'єднував, розплід він полишив, їх з'єднав, то вони вже були ослаблені, і вони ще й не з'єдналися в оцей клуб. От він їх просто неправильно з'єднав. Те, що лишилося після оцих баталій з кліщ, кліщових, він їх ще й неправильно з'єднав. От і все. Шановні глядачі, це кліщ, головна проблема і старі матки. І все. А оце вже, що там може бути, що казав оцей Галатюк ненормальний, то це вже наслідки оцього пасічникування, шановні глядачі. І ще вони не хочуть поміняти матку, як сказав Голдін. Вони хочуть наростити силу в зиму. Спонукують матку до яйцекладки, матка сама, мабуть, же ж бачить, кладе ті яйця, як сумасшедша, вони їх годують і зношуються, і все. І, і цікаво, що Голдін сказав, що ви можете зробити висновки із його відео. <laughs> Та ми робимо висновки, що він просто дебіл і все. А ще ми один <laughs> висновок зробимо, що їх два. Оцей, що дебіл Галатюк Олександр Євстафійович, що це дебіл номер два із його поради, що робить Голдіну навесні. Він порадив. Знесиленим сім'ям дать по літрі цукрового сиропу, там триста тридцять грам через чотири дні із ліками. Ви уявляєте, що таке знесилені сім'ї?
яка ледве вижила, дать ще на переробку літру сиропа цукрового. Пасічники уникають оцього літру, оцієї літри сиропу, вони уникають. Вони дають мед, щоб тільки вони не переробляли. І це для оцих маленьких сімей, оця літра сиропу, <laughs> це як контрольний в голову, розумієте, шановні глядачі? Ну що ж, <laughs> я думаю, я пояснив вам оцю всю мікробіологію <laughs> бджолиної сім'ї і причину оцих каузальних зв'язків. Причина, наслідки. Шановні глядачі, ну що ж, робимо висновки. У нас є два дебіла, лютий двадцять двадцять п'ять два. І у нас є просто супермен, який перечислив нам триста гривасей і отримує оці три сімсотграмових чудових пляхана нашого чудодійного сорокаградусного напою. Шановні глядачі. І я як кухонний мультиексперт, <laughs> написав підписник, розказав вам дану ситуацію, а ще хочу передати привіт одному дурачку, який написав мені, ще й футболка драна в мене. Я її спеціально надів, щоб виявити людей, які не слухають, що я розказую, а дивляться на фу-, мою футболку. Так що, дурню, привіт. На цій позитивній ноті будемо закінчувати наш спіч. А ви пам'ятайте, що про вас дбає ваша Pasika Help.